Як правило, ті, хто критикують, вони себе хреначать ще більше.
То зовнішність, по-перше, не вибирають, але, наприклад, якщо в когось там родимка або ще щось там. А зовнішність? Та блін, ну ця людина рефлексує даже сама на себе.
Ну, зазвичай, отако зайдеш на сторінку тої людини, якщо там є фотка, то ти собі думаєш, ох, чия б корова.
Ну це не...
А там нема фотки, тому що там, ну,
А там просто <laughs> та.
Угу.
там навіть з батьками спілкуються без відео.
Ну тут історія в мене насправді все, що пов'язано з зовнішністю, то дві речі, які в мене завжди викликали мою якусь реакцію, це реально, коли і в мене дуже, дуже часто були скачки ваги. Та й зараз є. Тобто я можу реально скинути там за 2 місяці 23 кілограми, а потім за місяць їх вернути назад. Ну, правда, я не Меттью МакКонахі, Оскарів в мене нема, але вага скаче так само.
Угу.
<laughs> Коротше, історія в чому? Історія в тому, що коли я реально мені починають писати про щось, типу, старенький щось набрав, що там, життя класне в тебе. От реально такі коментарі. Тут вони на мене впливають, тому що я реально звертаю увагу на те, коли я поправляюсь. Для мене це важливо, тому що це моя самооцінка, вона від цього страждає дуже сильно.
Угу. А дівчата то особливо, то взагалі.
Я розумію. І ще, крім того всього, я розумію, що для мене це ще моє здоров'я. В мене, ну, типу, там дві травми хребта. Слухайте, 3 кілограми зайвих, вони вже відчутні. А що говорити за 23? Ну, ми розуміємо. А друге, це мені страшно сильно обідно, бо коли я вип'ю, по мені не видно. Але в мене дуже часто бувають мігрені. І я прокидаюся з мігренями, а цілий тиждень не пив. Цілий тиждень не пив. Я прокидаюся з мігренями і виглядаю як з будуна. І мені обідно, як ви пишете, що я з будуна. Бо в мене мігрені. Бо ви неуважні, ви не зауважите, коли я з будуна. А коли з мігренями, зауважуєте. Оце мені обідно.
Людям завжди хочеться когось критикувати.